Із наболілим та життєво важливим звернулись до міського голови жителі Борисполя. Цього разу Анатолій Федорчук проводив прийом разом із заступником голови обласної адміністрації Володимиром Максименко. 10 років по судах ходять учасники сільськогосподарського підприємства «Бориспільське». На словах люди мають право на землю, але ні майнових сертифікатів, ані земельних актів отримати не можуть.
Отдаємо одна, значить, така в нас ситуація і дуже складна. Значить, у 2000 році КСП Бориспільське об'явили банкрутом. Як об'явили банкрутом, так його, значить, там і всього 34 тисячі всього було долгу. Але це справа суда.
До суда.
Значить, за 34 тисячі зробили банкрутом КСП Бориспільське, який мав 24 мільйони основних засобів.
Значить,
Наталя Степанівна. А доручення голови буде таке, що обласному управлінню земельних ресурсів і судовій адміністрації Київської області розглянути ваше звернення.
Пожалуйста, допоможіть нам, ніхто нам не допоможе.
Вона вчителька однієї з бориспільських шкіл. Пані Світлана стоїть на квартирній черзі.
На якій ви черзі стоїте?
Як скорше вирішити квартирне питання, за порадою прийшла до міського голови.
Ну, Анатолій Соловій знає, я вже, ну, як молодий спеціаліст, і мене цікавить квартирне питання, коли воно вже вирішиться. Я тут, по ходу, скажімо так, документи перенесла на поновлення в черзі. Ну і клопотання від закладу, де я працюю. Занесла туди, ну, в принципі, внесла, а потім дійшла до вас.
Пам'ятаєте, який ви на черзі?
29 я була в жовтні місяці, а це, ну, сам так я не дійшла туди, я підійшла зразу до вас, а потім. Ну, це на поновлення документів.
Ми зараз пішли, знаєте, по якому варіанту? У нас от 29-та, ми не можемо вам порушення черги дати квартиру, так? Але ми зараз даємо в оренду. От ми прийняли положення міської ради, так?
Ага.
Тому що є державна черга, це що черга, це державна.
Я зрозумів, да.
Чому громада повинна своє майно віддавати і покривати за рахунок держави? Ми пішли на хитріший варіант. Ми йому в оренду. Він зараз умов не знає нами, що ми там.
Ксенія Веркалець, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».